Вітаю всіх миром Господнім у цей день суботній, коли ми вивчаємо Слово Господнє. То я хотів, щоб ми з вами порозмовили над такою темою дуже цікавою, за що дякувати Богу. Е, чи ви складали десь для себе такий список? От, за що я дякую Богу? Задумувалися колись над тим, от скільки е, Бог дає мені благословінь?
За все дякувати Богу.
Не, не просто, щоб е, підсчитати або ще щось зробити, а суто для себе вияснити, наскільки Господь багато, багато нам дає. Я робив для себе такий список, я не скажу, що це є повний, повний список, але хотів би пороздумовувати над цим, над таким списком, який, що Господь нам дає. І що дуже цікаво, я зібрав у першу чергу ті, ті благословіння, які отримує кожна людина. Бо є благословіння, які отримує кожна людина, а є благословіння, які Господь дає особисто тій або другій людині. Давайте поговоримо спочатку над тим, що отримує кожна людина від Бога на цій землі. І таких є саме більше. Але перше, про що хотілося згадати, це те, що Господь є наш дарувальник. Господь головний, головне джерело, від якого ми отримуємо все. Тому що в Дії апостолів двадцять вісім записано так. Бо ми в ним живемо, рухаємось і існуємо. Говориться, що Христос є головний дарувальник чого? Життя і нашого існування і так далі. Ми в боргу перед Богом за кожну мить нашого існування і за всі радості життя. Те саме головне, саме більше, від кого ми отримуємо благословінь, це є наш Бог. Це є Він головний, той, який дає все. Все в нашому житті. І так, що саме? Саме перше з цього списку це є те, що Бог є нашим Творцем. В Бутті записано в першому розділі: на початку Бог створив небо і землю, а потім говориться, що Він створив людину за своїм, за своєю подобою. Бог створив землю, тобто це є наш дім, земля це є наш дім. Бог її створив для нас, а потім і нас створив, щоб ми тут жили. Тобто наше життя, ми вдячні Богові. Ми залежні перед Богом за наше життя, яке ми маємо. Тобто Бог подарував нам життя. І дивіться, у Єклезіаст мудрий каже три одинадцять. Бо все прегарним або чудовим зробив свого часу, і вічність поклав їм у серце. Бог досконалим створив все на початку. Нас з вами, землю. Тут говориться так цікаво, так гарно. В одному перекладі пригарним. Нам тяжко це уявити. Ми кажемо, о, яке гарне. А пригарне яке це?
Або чудовим свого часу. А потім він говорить, хоча людина не зрозуміла до кінця тих великих справ, які Господь зробив для неї. Людина не усвідомлює. Так само і ми нині. Ми не усвідомлюємо до кінця, наскільки той список, він, напевно, є дуже і дуже великий. Які благословіння дуже-дуже великі. Виховання є освіта, дуже цікаво написано на тридцять третій сторінці. Творець усієї краси, сам люблячи прекрасне, Бог подбав про те, щоб задовольнити любов е, своїх дітей до краси. Тобто Бог любить гарне. І то передав і нам з вами. Ми любимо гарне. Ми любимо прекрасне. І то добре. Тому що Бог любить це. І тому Він є творець, творець прекрасного. Людина – це є вінець творіння, написано, так? Тобто ми з вами є прекрасні люди. Такими створив нас Бог. Яка людина є вже потім, це вже друга справа. Але Господь при своїм творінні, як творець, зробив прекрасним нашу землю і нас з вами. Так, перше, це є Творець. Ми повинні бути вдячні Богу, тому що Він нам, нас створив, Він нам дав життя. Це перше, що може бути в нашому списку. Наступне. Це постійна турбота Божа. Він не просто створив і сказав, живіть, як знаєте, як вмієте і так далі. Ні, він турбується про своє творіння. Біблія нам про це говорить. До Філіп'ян чотири шість говориться так. Ні про що не турбуйтеся, а у всьому нехай виявляється Богові ваше бажання молитвою є проханням з подякою. Коли у нас є якась трудність, переживання, Господь каже, у вас є Творець, звертайтеся до Нього, просіть, кажіть. Псалом сто двадцятий, дуже цікавий, гарний вірш. Оце не дрімає і не спить сторож Ізраїля. Про кого це говорить псалмист? Про Бога, який не дрімає і не спить. Чому? Тому що він знає, що йому треба піклуватися про своє створіння. Тому він не спить. Ніколи не спить. В Дії апостолів двадцять восьмий розділ дуже гарно написано також про нашого Бога. Ми вже читали з вами як головний вірш. Бо ми ним живемо, рухаємось і існуємо. Все наше існування. Знаєте, ми інколи думаємо, що ми схожі, знаєте, як на годинник механічний. Так? Ти його накрутив, все, ти за нього забув, ти його не підтримуєш. Він собі просто йде, йде там тиждень чи, чи місяць, дивлячись, який годинник. Ми інколи так думаємо, що Господь так і людину створив, запустив цей механізм, серце, розум, і все, людина собі пішла. А насправді Біблія нам відкриває, що це не так. Якби Господь не підтримав наше життя щодня, то цей механізм би зупинився. Напевно, в перший день його існування. Можливо, заснули і не прокинулися. Але що тут говориться? Апостоли що кажуть? Ми ним живемо. Тобто ми ним існуємо, ми рухаємось. Завдяки Богу. Наступне, що дуже цікаве, але Божа енергія все ще діє, щоб підтримувати своє творіння. Биттям своїх сердець і диханням усе живе за, завдячує не якомусь механізму, який одного разу був приведений в дію і продовжує функціонувати внаслідок притаманного йому енергії. Но кожний ковток повітря, кожний удар серця є доказом все, всеохоплюючої турботи того, котрим ми живемо, рухаємось і існуємо. Тобто кожне наше дихання, кожний наш стук серця, він про що говорить? Що Бог нас підтримує своєю енергією. Він рухає наше серце. Ось чому ми з вами живемо. Це є постійна турбота нашого Бога. Ми без ним не, без нього би не дихали. Уявіть собі, як це, як це цікаво, наскільки це є багато роздумів нам, ця інформація, яку Господь нам дає. Що ми собі могли пам'ятати, що кожен день прожитий, кожна наша година прожита, вона не є нашою. Це не є наша сила, не є наша енергія. А це є Бог. Бог є той, який дає життя нам щохвилини, щосекунди. Потім, коли Господь створив людину, то Він говорить так, дуже цікаво. Він зробив її господарем. Написано в Бутті один двадцять вісім, Господь так каже: «Оволодій нею, той землею, і пануй над морськими рибами, і над птаством небесним, і над, над кожним плазуном живим на землі». Господь зробив нас володарами цієї землі. То, що є навколо нас, це є, це є людина. Це є наше. Наступне. Е, таланти. Пам'ятаєте притчу Ісуса Христа з Матвія двадцять п'ятого розділу? Каже, господар, коли мав відходити, то дав один, два і п'ять таланти. Тобто кожна людина має талант. Кожен із нас має якийсь талант у своєму житті. Ми, ми знаємо щось робити.
І ми відповідальні перед ким? Перед Богом за цей талант. Але не це саме головне. Саме головне, наскільки воно приносить нам радість, радість, коли ми щось робимо. Коли ми щось зробимо. Там ми говорили у суботній школі, коли людина щаслива, коли вона попрацювала, коли вона щось зробила, коли вона помогла своїм талантом, коли послужила. Це велике щастя мати талант. Наступне талант, який, який має кожна людина. Як ви думаєте, що це за талант, який має кожна людина? Я, я певно розумію, що кожна людина має різні таланти, а є один талант, який має кожна людина. Давайте зачитаємо. Це є час. Це також, за що ми можемо дякувати Богу, це є час. Кожній людині на землі Бог дав час. І завдяки цьому талантові ми можемо що зробити? Заробити або здобути ще один талант. Тому що Бог нам дав. Ми йдемо в школу, ми вивчаємося, ми йдемо в якийсь інститут і так далі. Здобуваємо, здобуваємо також таланти працею, використанням своїх рук або розуму. І здобуваємо ще. І в Біблії дуже цікаво за це написано. Господь так каже в посланні до Ефесян п'ять шістнадцять. Цінуй час. А у другому перекладі написано використовуй час. Повинні використовувати той талант, який Бог нам дав. Це велике благословіння, що ми маємо час. Цінність часу незмірна. Життя надто коротке, щоб марно витрачати його. Потрібно лише цінувати як скарб кожний момент часу. Давайте будемо використовувати це велике благословіння, яке Господь нам дає, щоб кожна хвилина вона була цінним для нас. Щоб ми її використовували для благословіння, для слави Господньої. Наступне – це провидіння Боже в нашому житті. У посланні до Солунян п'ять вісімнадцять дуже цікаво написано. За все дякуйте, бо це Божа воля в Ісусі Христі щодо вас. Чи можемо ми за все дякувати? Ну, давайте пороздумовуємо. Чи може є такі речі, які стаються з нами, ми думаємо, ну, тут нема за що дякувати. Тут є за що пожалітися. Да? Але не просто так Бог це написав. За все дякуйте.
Дуже гарне є пояснення в книзі «Служіння зцілення». За все дякуйте, бо це Божа воля в Ісусі Христі щодо вас. Це повеління є запевненням. Навіть те, що здавалося б спрямоване проти нас, послужить для нашого добра. Бог не велів би нам бути вдячними за те, що могло б завдати нам шкоди. Любе нам неприємна справа, чи якесь діло, чи, може, якась шкода завдана нам, воно нас не радує. Але що Господь може зробити з того? Так зробити, щоб воно нам зробилося для користі. Бо Господь каже, що Він би не казав ці слова «за все дякуйте», якщо би жодна справа не була нам на користь. І про це говориться нам історія Йосифа. Пам'ятаєте, коли його брати продали, це було добре? Ми знаємо, що це не є добре. Рідні брати продали свого брата. Він був рабом. Це, це неправильно, це не є добре. Але що зробив Бог? Наскільки це було благословінням не тільки для нього. Він набувся досвіду, але благословінням для його сім'ї і для цього, для, можна сказати, для того, тогочасного світу. Це було благословінням. Тому давайте будемо пам'ятати цю історію і пам'ятати про те, що Бог, Бог хоче для нас тільки добра. І якщо з нами стається щось неприємне, щось недобре, що нам кажеться, давайте будемо згадувати цей вірш і дякувати Богу. А Бог так зробить, що та недобра справа буде нам в радість, буде нам в благословіння. Наступне – це Біблія. Це восьма причина, за що дякувати Богу, це Біблія. Або це є Слово Господнє. Це дуже велика привілея те, що ми маємо Біблію. Це письмо від Бога, від самого Бога. Бог написав його і каже, беріть, беріть, читайте. Це велике благословіння. І говорить апостол Іван в своєму Євангелії п'ять тридцять дев'ять, дослідіть но Писання, бо ви думаєте, що в них маєте вічне життя, вони ж свідчать про мене. Тобто це є Слово Господнє, яке відкриває нам Бога, яке відкриває нам спасіння. Потім до Тимофію апостол Павло пише, друге послання, третій розділ, шістнадцятий-сімнадцятий вірш. Бо все Писання Богом надихнене і корисне до навчання, до докору, до направи, до виховання в праведності, щоб Божа людина була досконала, до всякого доброго діла готова. Біблія нам для чого дана?
Щоб ми пізнавали Бога і щоб навчалися жити. Щоб знали, як жити, як славити Бога, як бути щасливими взагалі, як повернутися до раю і так далі. Як бути досконалим, як набути ще один талант, крім одного. Так? Це є велике благословіння. Наступне, восьме, це природа. Коли Господь створив нашу землю, то пишеться, що спочатку вона яка була? Пуста. На ній нічого не було. Але Господь не оселив там людину, а створив для неї природу. Для того, щоб людина могла тішитися, радіти і вживати в їжу. Це велике є благословіння. Природа. Наступне, дев'яте, це є праця. Ми з вами нині трохи говорили про працю. Так? Це також є велике благословіння, коли навіть коли Господь тільки сотворив людину, Адама, коли вона була святою, безгрішною, то й тоді Господь її не залишив без цього благословіння. А він що каже? Це сад для тебе, а ти що роби? Турбуйся про нього, ухажуй за ним. Господь дав людині працю. Так само і в наш час ми маємо велике благословіння, якщо ми маємо працю. Ми маємо можливість попрацювати. І Еклезіаст мудрий говорить так у третьому розділі. Як котрий чоловік що робить? П'є, їсть, і у всім своїм труді радіє добре, це дар Божий. Тобто це подарок від Бога, коли ми маємо можливість працювати, а ще треба навчитися що? Радіти. Радіти тим, що ми маємо можливість робити. Скільки людей не має роботи, або не може робити. І велике благословіння, якщо у нас є цей дар від нашого Бога. І отримувати задоволення від цього. Написано так у Петраха Пророка. У розумовому та фізичній праці Адам знаходив одне з найвищих задоволень у своєму святому житті. Тобто для нього було великим задоволенням працювати, як розумово, так і фізично. Він отримав задоволення, щастя від, від праці. А наступне, про що би я говорив, ми з вами поговорили про десять, десять пунктів. Вони стосуються всіх людей. Уявляєте, це десять. десять причин, за що дякувати Богу, вони до всіх людей. Зараз деякі пункти, які, можливо, не всіх стосуються, але частково, частково ми маємо ці благословіння.
Наступне, за що ми можемо дякувати Богу, це є сім'я. На самому початку, коли Господь створив землю, людину, то наступне, що він зробив, він створив сім'ю. Чоловіка та жінку. І там, де ми з вами читали Творець усієї краси, тобто Творець сам Бог любить все прекрасне, і також сім'я – це є прекрасне, це велике благословіння – мати сім'ю. В сім'ї людина змінюється, в сім'ї людина вдосконалюється. В сім'ї вона, в сім'ї вона береже, це є захист нашого щастя, нашої радості. Але як це стосується всіх людей також? Це спілкування, це церква, це друзі, це також є сім'я. І дивіться, як цікаво і гарно написано. Він також потурбував, е, передбачив їхні соціальні потреби, приємні корисні відносини, які великою, які великою мірою виховують співчуття, наповнюють життя радістю та приємними пахощами. Як перше ми переживали з вами досвід спілкування. Так, коли досліджували на суботній школі, ділилися досвідами, ділилися знаннями, то скільки це принесло нам радість, радощі. Це є задум Бога. Для цього Бог і створив нас, дав сім'ю, дав спілкування. Це є велике благословіння. Давайте будемо цінувати це і дякувати Богу за це. Наступне пункт – це їжа. Чи радуємося, коли ми поїли? Знаєте, у Єклезіаста, Єклезіаст пише, хто їсть, п'є і бачить в цьому радість, то це велике благословіння. Знаєте, я згадую постійно свого діда. І беру з нього приклад. Він радувався, коли поїв. Він простому борщу радів. Це дар від Бога. Він, це означає, що він цінив, що Бог дає. Треба радіти, просто простій їжі радіти. Це благословіння від Бога. Наступні такі пункти, які просто хотілося б зачитати, це одяг, будинки, здоров'я, другі, другі зручності і так далі. А завершення, це шістнадцятий пункт, це є благодать. Це також стосується всіх. Тому що Христос каже, бо так полюбив Бог світ. Кого полюбив? Всіх людей.
Напевно, це саме велике благословіння, яке ми можемо мати після того, як людина згрішила. Це мати любов нашого Бога. Це саме велике благословіння. Що, що зробив? Віддав свого сина. Це саме велике багатство, яке було на небі, Бог віддав. Бог благословив нас цим багатством. За Ісусом Христом. Його смертю, Його кров'ю, Його воскресінням, Його заступництвом і так далі. І дивіться, як про це говорить нам Біблія, дуже цікаво. Той же, хто сина свого не пожалів, але видав його за всіх нас. Як же не дав би він нам із ним і всього? Чому ми маємо ці благословіння, ці шістнадцять благословінь? Їх є більше, але, але ми просто говоримо як основні. Чому ми їх маємо? Тому що маємо Христа. Тому що маємо основне благословіння. Коли Господь не пожалів Сина подарувати нам, то каже, каже апостол Павло, як із цим благословінням не дасть нам всі решти. Та легко дасть, для нього то не важко. Він хоче нам дати це. Тому благословіння, давайте будемо постійно згадувати це благословіння від Бога. Нам є за що дякувати Богу. І, і ця хвала, як псалмист пише, це вічна подяка нашому Богу. Він заслуговує на вічну хвалу, на вічну подяку. Щоб із наших уст постійно, з нашого розуму постійно е, лилися цілі ріки е, подяки і хвали нашому Богу. І кожний ранок, коли ми прокидаємося, і хочемо подумати про щось погане чи пожалітися, давайте будемо згадувати про головне благословіння, чи це про Христа. Давайте будемо згадувати цей вірш і, і пам'ятати, як, чи не дасть нам Господь всього, якщо Він не, Він не жаліє від нас. Я би хотів, щоб на завершення ще сказати такі слова, я би хотів, щоб кожен із нас думав над цим, над цим істинами. А думав над тим, що Господь робить для мене. Е, можливо, порахував для себе, для себе, звичайно, порахував, що Господь робить для мене. Для чого це? Щоб наші серця, вони були переповнені до дарувальника, переповнені подякою, переповнені хвалою. І ми цінували, саме головне, щоб ми цінували те, що Господь робить, робив і робить для нас. Наступні рази ми з вами будемо роздумовувати, як можна віддячити Богу, як можна подякувати Богу.
Або як навчити себе дякувати Богу. Це також дві такі цікаві великі теми. Як навчити себе дякувати і як подякувати Богу. Тому що можна сказати, та Бог там на небі, як я щось можу зробити для нього? А як я можу віддячити йому? Можливо. І Біблія нам про це відкриває. І я вірю, що людина, яка є близькою з Христом, з Богом, вона би хотіла якось висловити свою подяку, висловити свою хвалу до Нього, висловити свою любов до Нього. І Бог дає таку можливість відчути цю радість, відчути це спасіння для нашого, для, для нас, для нашого Бога. Хай Господь допоможе нам в цьому. Хай Господу буде вічна хвала і подяка за Його безмежну любов, за Його безмежну милість, за Його благословіння, яке Він не жаліє для нас. Слава Йому і хвала вічна хай буде. Амінь.